Вітаю вас, шановні українці. Кажуть, пеніцилін був відкритий випадково. Я, як лабух, теж багато чого вчуся і багато чого відкриваю. Люди вже бачили мій трипальцевик, але я його трошки переробив. <laughs> Ну і, в принципі, тепер це вже універсальний ножичок. З можливістю, до речі, навіть працювати по м'ясу, бути філейником. Не зовсім повноцінний філейник, одначе по зелені працює чудово. Уже ним навіть картопельку можна почистити. Він і на маленьку жіночу руку, і на повноцінну чоловічу велику копитну лапу. Спробуємо його. Як я неодноразово зазначав, найкращим тестом, на мою думку, на ріжучу придатність вважаю тест на звичайне нарізання. Жваво, не жваво, тупиться, не тупиться. У нас сьогодні мінус п'ять. Як бачите, і картопельку бере, адже він універсальний. Я його не позиціоную як мисливця. Це кухонничок з можливістю виїхати на пікнік на природу. Такий собі роботяжка. Та й замовила його дівчина. Саме тому я впав у певний ступор, адже ну, вкрай рідко жінки замовляють ніж. Як бачите, він може різати навіть на чіпси, отак на вісу. І що мені подобається у пружинно-ресорній сталі, це те, що вона може бути і достатньо ріжучою, і не прорізати пальці. От такий скромний роботяга. Тому, пані Олено, я вам дуже дякую, що в процесі роздуми, роздумів над тим, що буде добре лягати у вашу руку, вдалося сотворити ось такого, ну, мені здається, доволі симпатичного, але ще до кінця не облагородженого Франкоштейна. Так ми його і назвемо. Франко.